Червона зона – це назва, дана у Франції приблизно ста двадцяти тисячам гектарів колишнього поля бою, де через серйозні фізичні збитки, завдані навколишньому середовищу під час Першої світової війни та через наявність мільйонів боєприпасів, що не розірвалися, певна діяльність була тимчасово або постійно заборонено. Сюди потрапив і канал Марна-Рейн довжиною триста чотирнадцять кілометрів. З часом площа поверхні червоної зони зменшилася, але вона не зникла. Офіційно визнані території, постраждалі від війни, охоплювали одинадцять департаментів країни і кілька сотень тисяч гектарів. Що там відбувається зараз, розповість Євген Павленко. Отже, вітаю, колего.
Так, вітаю, студія. Зараз ми перебуваємо на каналі, який називається Марна Рейн. Він провід-, починається від міста Вітріля Франсуа, далі де тут в Реймсі, де ми зараз знаходимося, і далі в бік Страсбурга. Ще майже вже двісті років цьому каналу. Він, він був створений для того, щоб забезпечити транспортне судо-, судноплавство по цим каналам, які з'єднують схід Франції і Париж. На сьогоднішній день функції ті ж самі. Каналом ходять судна, які не дуже великі, це таке як баржа. Вони теж перевозять вантажі, якісь будівельні матеріали. Глибина цього каналу десь три метри, тобто це невеликі судна. Ще функція полягає в тому, що ці канали проходять біля великих міст. Це, так би мовити, екологічна функція. Тобто, коли починаються весняні паводки, ці канали, вони стабілізують рівень води і ґрунтових вод, і оце все це одна з функцій, які ще передбачали ще майже двісті років тому. Щодо інших функцій, я, функцій, які використовують французи, ці канали, цю мережу каналів, я розповім в наступних включеннях. Студія.
Дякую, колего, за цікаву розповідь. А я нагадаю, що з нами на зв'язку був наш кореспондент у Франції Євген Павленко.